Сьогодні це була маленька гілочка, а завтра це вже може бути справжнє дерево. Хворі дерева можуть стати загрозою для оточуючих дерев та для життя людей.
Тобто вони можуть або під час буревіїв, скажімо, вітрів, можуть або впасти, якщо не ціле дерево, то хоча б якась окрема гілка, можуть нанести шкоду як, скажімо так, майну парку, так можуть нанести шкоду і мешканці, які там перебувають, відпочивають. Щоб цього не сталося, якраз тут парк звернувся.
Нараховано 194 дерева, які необхідно вирубати саме в парку Гагаріна. Скільки коштів піде на знесення дерев, поки невідомо. Все залежить від того, з ким комунальне підприємство «Парк» заключить договір. Житомирський міський голова наголосив, щоб роботи по ліквідації насаджень не проходили в час відпочинку житомирян в парку.
Проінформувати людей, для чого це робиться, щоб у нас не було ні обурення з цього приводу. Як рік назад у нас була ситуація, коли люди не розуміли, що проводиться в парку.
Тож ліквідація аварійних та хворих дерев розпочнеться вже найближчим часом для того, щоб підготувати наш парк до святкування Дня міста. А для вас працювали Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.